Такі роботи треба проводити безпечно. Чому? Тобто їх не допускали до тої роботи. Тільки там зверху розбирай. Чому він заліз туди, почав розбирати стіну, і на нього якраз в той момент, чого його туди руками можна було розбирати, а він сам ліг, як кажуть, на ту е, стіну, де вже була, такий, кажуть, дира, чи як кажуть, дирка. І якраз в цей момент на нього ложиться балка.
У даному випадку, що стався на ВАТ електротермометрія, зараз проводиться розслідування. Рішенням територіального управління, значить, створена комісія підприємством, так як потерпілий не перебував в трудових відносинах, значить, по результатах комісії, а це буде в середу, матеріали повинні бути здані, значить, будемо проводити, як кажуть, аналіз і притягувати до відповідальності винних осіб в даному випадку.
Крім того, на касовому апараті відсутній засіб контролю. Як нам пояснила бармен, в них був ремонт якийсь невеличкий проходив, і до цього часу не встигли його опломбувати, ну але факт залишається фактом. Засіб контролю на касовому апараті відсутній. Це є серйозне порушення. Ну і крім того, деякі товари не закодовані по касовому апараті, що також є порушенням законодавства податкового.
Повторні перевірки барів, вони дають якісь зміни? Тобто зменшується кількість порушень? Чи от ви прийдете в цей бар згодом і ті самі порушення можуть бути?
Ну ні. Як правило, підприємці виправляються. Але такий парадокс, вони виправляють одне порушення, з'являється інше.
Ну і зараз цей поліцейський, бачите, він себе оправдовує, тому що такі машини зупиняються, але одне мене дуже хвилює те, що хоч і світлофори є, машини не звертають уваги, їдуть на червоне світло. Я вже сам декілька разів робив зауваження і звертався в службу ДАІ. Якщо <laughs> є ДАІ, то вони зупиняються, якщо немає, вони все одно їдуть. Але цей поліцейський зупиняє.
Ти менше боїшся машин, тому що тут із-за того поліцейського?
Взагалі-то я боюсь їх менше, бо тут вже зробили, і я деколи йду, то переходжу по світлофору.
Це збирали самі діти, ці гриби. Цілком ймовірно, що не дуже були вони проінформовані, які вони гриби збирають, хоча діти впевнені, що вони збирали їстивні гриби.
А яким грибом він отруївся, не знаєте?
Ну, вони збирали бабки.
Я ще зверталася до начальника водопровідно-каналізаційної служби Дацюка Леоніда Сергійовича. І він сказав, що це справа дорожніх служб, що це не водоканал піднімає ці люки і чистить, що, тому що вода туди вся попадає і весь бруд, а що це ремонтні служби доріг. Облавтодор відправляє нас до комунальників, а комунальники нас відправляють до облавтодору. І зачароване коло. А всі колодязі, як е, були засипані, залиті водою, так і лишаються, і не підняті, і, і е, водопровідні, і каналізаційні. Сталася поломка на Стефаника, І е, ремонтні служби з водоканалу приїхали і півдня е, зубилом роздовбували ці люки. По-перше, спочатку шукали, а потім роздовбували ці люки, от чистили, е, відкачували там воду, е, щоб е, в- перекрити вентилі.
Ті люки були вони засипані. Ми просто положили асфальт, їх і не було видно. Зараз, коли коснулося, їх роздовбали, ті люки будуть підняті.
А яким чином їх засипали?
Ну я не знаю, це ще до нас засипали, без нашої Божої помощі.
Кожний місяць там приїжджає водоканал, відкриває, щось вони там роблять, не знаю. Не були засипані люки.
Не були,
Не були, оце засипали зараз.
заасфальтували, вірніше.
Заасфальтували. А так не були засипані, було видно люки.
Це слой старого асфальта. А це положили ми верхній слой. От це все було замуровано, розумієте? От старий асфальт, видно. Видно, де старий асфальт, де новий асфальт.
Всюди дим ішов з одного телевізора, з другого, в спальні. Все погоріло, всюди диму, повна хата, і не знаємо, що робити. Зразу вимкнули світло. Хто його вимкнув, нас перестало. Ну, був, було світло в ванні тільки включено. У мене сорок кіловат, сорок ват ця лампочка горіла більше як на сто. Стільки світла було страшно. То я почала кричати: виключайте світло, що таке сталося.
З телевізора дим, телевізор згорів. Виключив з розетки. Пішов тату позвонив.
Моментально щось піднялася напруга. От. Телевізор за тепло і згорів. Повна кухня диму. Гар е, проводки. Як горить проводка, такий запах.
Купляю я досить часто і продають мені також досить часто. Це не дуже спиртна речовина, воно мало алкогольне. Так, да.
Ну, неповнолітнім дозволяється продавати пиво?
А і що, там була неповнолітня дівчинка?
А ви не звернули увагу?
Ви знаєте, що не звернула, чесно скажу.
Ну, ви продаєте неповнолітнім пиво?
Ми не продаємо ні пива, ні сигарет, ми їх всі звідси відганяємо.
Скільки вам років?
Мені?
Да. п'ятнадцять.
Віддайте пиво, будьте добрі.
А гроші назад? Ідіть сюди.
Біля десятої години вриваються, значить, дзвонок двері, вриваються з постановою суду, з посвідченнями, ми будемо робити обиск. На якому основанні? Що, що, що ви шукаєте, що ви маєте шукати? Без ніяких пояснень, тут все написано, читай постанову. В постанові написано, Заборонені предмети. Які заборонені предмети? Оружие, наркотик чи що? Коли тимчасово виясняється, між ними виясняється, що вони шукали знаряддя вбивства, от, значить, закровавлену одежу із виділами чоловічих сім'йон, чи як, чи як воно це називається, я там по тому не знаю.
Громадянин затриманий за адміністративне правопорушення. Зараз утримується в І Т Т Луцького міського відділу. Через дві доби буде випущений.
Тут дуже великі ями, невозможно їхати. Маршрутне таксі люди жалуються, що можуть і впасти, і все.
Підходить осінньо-зимовий період. Дороги, я не знаю, як, хто тут зимою буде її експлуатувати. Тим більше, що тут ходить вісімнадцятий маршрут маршрутки. Вона з'єднує Львівську з вулицею Дубенську. Всім якраз той маршрут підходить. Не дай Бог, тут паде сніг і маршрутка тормозне і попаде колесо в цю яму, а пішоходи, пішоходи йдуть. Не дай Бог, буде якесь Ч П, хто буде крайній? Водій.
Одні ями, не знаю, як ці машини такі їздять. Машини, автобуси, взагалі немає ні переходів, зебрів немає, нічого, йдуть як попало, а яма на яму. Оцей перехресток то взагалі ужасний.
Дорога никудишня взагалі. Ями ніхто не латає вже років три. І на Мазепи, і Софії Ковалевської там взагалі вали.
Ми всі категорично проти, щоб в нашому дворі відкривався заклад такого типу, тому що буде ходити багато людей, шум, гам і, звичайно, діти кругом.
Е, Тут в нас і без того, без цього бару хватає різних людей, які приходять в білий день з дев'яти ранку починають пити, курити, викидати сміття. Без цього нам хватає і відкривається оце ще варенична хата. Ми всі проти, всі жителі цього будинку, щоб це було. Ми будемо входити сюди, сваритися, але ми допускати до такого не будемо. У нас тут маленькі дітки, у нас в будинку вісімнадцять маленьких дітей, і ми проти, проти категорично.
Спілкуватися він практично не дає. Він спирається постійно на якісь документи, от, що вони в нього все дійсно, що вони в нього підписано. З нами він не рахується.
А якщо взагалі у нас на відкриття цього закладу є всі необхідні документи.
Це замість дозвільних процедур подається декларація тепер, в якій сам замовник декларує, що в нього все законно, і під цим підписується. Інші документи, крім декларації, заборонено вимагати від підприємців. При складенні, складенні проекту тут є відповідальний проєктант. Ось він при скла-, при розробці проектної документації повинен дотримуватися всіх норм чинного законодавства, в тому числі санітарних, пожежних і будівельних.
Хочемо всі, щоб в нас е, діти тут гралися, тут віддихали, е, бігали до школи, от прямо нам добре було, зручно.
Просто що обідно, що коли звертаєшся до міської ради, щоб захистити дітей від машин і не дають дозвіл на шлагбаум простий, а тут дають дозвіли на строїтельство, то я не знаю. У мене машина дитину чуть не збила в дворі. Машини і так їздять туди. Це зараз буде ще отут оця стройка, це все. Я дитину буду боятися взагалі випустити на вулицю. А тому що буде, бо зробиться ще тут дорога, і це в нас двір вийде, не двір, а проста сплошна траса.
Вона сказала, ти, бабо, дурная, ти не вмієш помножити два на два, тому що це тут є п'ятсот метрів, оце що було.
Було таке?
Ну, страсті кипіли, була така мова, да. Тут, я, я їх розбороняв.
Мене розбороняли, хоч я нічого, я її не обідала, я їй нічого поганого не сказала.
Дозвіл на початок будівництва. Я вправі вам його не показувати. Ого!
В неї немає таких підстав, там навіть робити огорожу, оскільки в неї тільки є дозвіл на проведення підготовчих робіт інспекція дала, а ордеру земляних робіт вона, значить, не має. Урбанізація території має бути, власне, в межах оцієї виділеної земельної ділянки п'ять сотих. Але фактично зараз ми бачимо і двадцять сотих, там і може і більше. Є намір загородити.
Сирників собі і чоловікові взяла, правда, він десь трошки втік. От, ну, я бажаю всім теж хорошого настрою, гарної погодки, хоч трошечки хмурненько. І надіюся, що наші і княгининська громада, і наш завклуб, бо дуже наслухана багато про те, що вона дуже багато приділяє уваги і діткам, дітки ціле літо тут відпочивали. То я, в принципі, дуже задоволена.
Секрет наших сирників полягає в тому, що вони приготовлені з любов'ю. І в них є ізюминка, яку ми не розкриваємо. Ми чекаємо реакцію людей і будемо надіятися, що ми найкращі.
Бо в нас добрі сирники.
А печете на сковороді чи у фритюрі?
Я тут виступаю.
Ти виступаєш, а що ти робиш?
Я танцювала черевички.
Черевички танцювала. Скільки сирників ти з'їла?
Першого їм.
Сирники такі, як мають вийти в справжньої хорошої господині. Вони не тугі, вони дуже такі пухкі і дуже-дуже солодкі, дуже смачні.
А ви вдома сирники печете?
Печемо, звичайно. Ну, чим побільше сиру, менше муки і яєць більше, і цукру, і все вийде.
Ця особа не встановлена. На сьогоднішній день, значить, поліція, ми дали опис тої людини, поліція працює і більше сказати чогось нового я не можу. Вона, ця особа зайшла в школу разом з батьками, це було зранку, от, і зупинила дитину, яка бігла в туалет. Давай я тобі поправлю сережку. Абсолютно якась стороння людина, дитина, це дівчинка другого класу. От, абсолютно спокійно на це, значить, відреагувала, ніяк не відходила в сторону.
Прийшла тітка, сказала, давай я поправлю сережку. Дитина погодилась, тітка зняла сережку і все, і каже, сказала, біжи. З завтрашнього дня я скажу так, ми не будемо відпускати батьків на другий, третій поверх, взагалі нікого з дітьми, щоб можна було дивитися, ну, чи йдуть дорослі, чи ні.
За всі роки діяльності цього підприємства ні разу така комісія не була створена і, відповідно, перевірка жодна не проводилась. Тому, оскільки сьогодні депутатський корпус має деякі питання до роботи комунального підприємства, і не тільки цього, але в цьому комунальному підприємстві в статуті передбачено створення даної комісії, відповідно, вони займуться аналізом фінансово-господарської діяльності, яка була там за попередні роки. Вони будуть займатися тільки даним підприємством, тому що статутом тільки даного підприємства передбачена робота такої комісії. Але вони мають повністю право залучати спеціалістів, аудиторів, фахівців, які їм можуть допомогти в перевірці даного комунального підприємства.
Він сказав, що зняли, на що я йому сказав, а де акт складався якісь, е, якісь е, ну, докази, хоча б, на що він мені сказав, що все буде. О, на сьогоднішній день ніяких якби, актів письмової форми е, не, немає підтвердження цього. Ну, я вважаю, що якби голова кооперативу грубо порушив права моєї сім'ї, що ну, зараз моя сім'я вже який день сидить без світла. От, мене двоє малолітніх дітей.
Вже тако можна зайти просто і відключити. Ну це ж ну це не по-людськи просто. Це зневага. Це був день, білий день, це два-три часа дня було. Тим більше кажу, що наші гості були здалека, десь годин сьомій-восьмій всі пороз'їжджалися. Після того вони побачили, що всі пороз'їжджалися, вони взяли, гей, ей, іди сюди, покликали мого чоловіка і почали отакими погрозами, да, хто ти тут такий, да ти неадекватний, да ми зараз поліцію визовемо, да що собі таке придумав. І оце постійно в такому от напрямку в нас відбуваються розмови.
Я мала яку перевагу? Я тисячу гривень мала економію в місяць. У мене сто сорок чотири квартири, то було відчутно. За шість місяців то були кошти збережені. Ми створилися два роки назад, а є вже голови О С Б Б, які по десять років. І люди спілкуються між собою, кажуть, ви що так багато платите? Ми три з половиною тисячі платили, тут дві з половиною, представляєте? А ще якщо теплі дні, ще менше платимо. А вони ж стабільно один, чи тепло, чи холодно, ці, де не мають лічильників, стабільно платять одну ціну.
Орієнтовно тридцять відсотків іде економії по оплаті за тепло після встановлення І Т П. Це при тому, що інших заходів по утепленню не робиться. Якщо, наприклад, замінюються вікна в під'їзді, утепляється дах, безумовно, що ця економія зростає. Окрім того, під час встановлення І Т П ми ставимо балансувальні клапани в під'їздах, які роблять таким чином, що теплоносій йде максимально рівномірно з першого поверху на останній, з останнього на перший. Покращується стабільність подачі теплоносія, ну і ви платите менше грошей.
В склад І Т П входить лічильник тепла, входить автоматика погодного регулювання, входить насосне обладнання, балансувальні клапани, Входить запірна арматура, ну і інше обладнання, яке допомагає якісно регулювати і подавати теплоносій в межах будинку.